Всім привіт! Це мій тижневий влог, мій тиждень, моє ім'я Надія і вас вітає мій канал Lolina.Decor.Elements. Це канал про рукоділля, в більшості про в'язання, а також про мандрівки. Привіт-привіт! Привіт, восьме грудня. Тиждень промайнув, і в мене є одна готова робота, є значні просування по ще одній роботі. Невеличкі я робила підзйоми на цьому тижні, тому що на цьому тижні на каналі вийшло шість відео, а якщо рахувати ще перше грудня, то сім. Це мої, звісно, різдвяні ранки, ранок до Різдва, якими я дуже-дуже тішуся і роблю їх дуже натхненно. І по вашому відгуку я відчуваю, що вони вам теж подобаються. Тож, невеличкі фрагменти, які я знімала, мені здається, середу, четвер та суботу вчора. І я повернусь до вас і ще покажу, ще раз покажу готову роботу, покажу просування по ще одній роботі і ще трішечки поговоримо. Приємного! Привіт! У мене швиденьке дуже підключення, тому що на цьому тижні... Да. На цьому тижні в мене грудень. <laughs> Так, а, хочу показати, що тут в мене вже розпочалася п'ятка, стронг, як не дивно, така сама, як і тут. А тут в мене за вчорашній вечір зв'язався, я зв'язала всю стопу, і це в мене блокатор на сорок один сорок два, не влазить навіть в кадр. А шкарпетки в мене на сімдесят дві петлі, і зв'язані вони на сорок чотири сорок п'ять, саме тому вони так виглядають вільненько на цих блокаторах. І тут я вже, я просто знаю, скільки в'язати петель на такий розмір, бо маю досвід сорок четвертого сорок п'ятого. І тут я вже готова для носочка. Вчора не робила, тому що я носочки роблю зазвичай на двічках для щільності більшої. І ввечері, поки в мене вигружався різдвяний ранок, я вже не хотіла навіть Не хотіла навіть, щоб мої очі намагалися щоб щось побачити. Так, це в мене плани на сьогодні – закрити цю шкарпетку і вив'язати максимально все, що я зможу по цій, тому що на, на наступний тиждень вони мені потрібні готові. А вони, як ви бачите, півтори не до кінця. Це все. Уявляєте? От я й дожила до того моменту, коли я скажу, що це все, що я зробила на середину тижня. Буквально половинка шкарпетки, навіть менше. Але ви дивитесь мої різдвяні ранки, вам подобається, ви пишете коментарі, за що я вам дякую. До наступного підключення. Я забула сказати, що сьогодні п'яте грудня, середа. Цьоміки, привіт! Хочу вам показати просування по своїй шалі. Окрім блакитних шкарпеточок, я на цьому тижні майже нічого і не в'язала. Так, в мене зараз ось так це виглядає. І по прямій частині ви минулого разу бачили, мені здається, десь, не пам'ятаю, чесно, вибачайте. Так, дивіться, в мене вже зараз вихід іде на ось цей темний колір. Звісно, світлий мохер доволі замеланжує це все, і не так явно видно, що ця нитка темніша, ніж ось ця. Принаймні не так видно, як було б видно без мохеру. Але зараз в мене тут візьму метр. Взяла метр від прямої точки, в мене, ну, будемо рахувати двадцять шість з половиною — двадцять сім сантиметрів. І я б пров'язала ще стільки ж, щоб було принаймні п'ятдесят. Я розумію, що вона буде занадто довга, хоча ось ці хвости, вони все одно будуть виключно використовуватися для зав'язування. Це вузлик був в мохері. Так, потім його заправлю, звісно, перед В Т О, щоб він підхопився і закріпився. По пряжі в мене тут все добре, в мене ще досі йде, бачите, ниточка світла. Так, треба світло вмикати, бо за вікном начебто є сонечко, але якесь воно таке слабеньке. Так, і покажу ще те, чим буду займатися сьогодні. Нагадаю собі в першу чергу, що Різдво вже ж сьогодні сьоме грудня, Різдво за вісімнадцять днів. А в мене немає рукавів. Різдво за вісімнадцять днів, у жакета нема рукавів. Да, це прям, знаєте, Говорить і показує поетеса. І хочу сьогодні підняти петлі і все ж таки розпочати рукав, тому що Наталка Капучита Роса, в неї там же такий прогрес, такий прогрес її червоненьким светриком до Різдва. А в мене, бачите, поки що жилет навіть без обробки. Так, і я вирішила, що як не, не вистачить мені пряжі, то тоді я вже буду вирішувати, що робити. А поки в мене є пряжа, то буду я в'язати. Тож сьогодні в мене план на вечір. Сьогодні цілий робочий день, маю багато чого зробити. А ввечері сяду і буду вже так цілеспрямовано займатися рукавами, тому що шкарпеточки я завершила. Шкарпеточки я завершила. Бачите, недолік того, що в мене немає блокаторів саме на сорок чотири сорок п'ять. Мені прийдеться все ж таки купити такі блокатори. Прикро, що у Knit Pro максимально це сорок два сорок три. Ось так виглядає, все прекрасно. По залишкам в мене залишилися такі маленькі-маленькі-маленькі моточки, я їх вже додала до свого різдвяного адвенту. Я, знаєте, що не розумію? Я не розумію. А, ні, все нормально. Вже думала, може, я від втоми зв'язала коротшу шкарпетку. Все може бути. Бачите, одна п'яточка темна, одна світленька. Я таке люблю, такі, знаєте, hints, такі невеличкі деталі. Мені так простіше зазвичай орієнтуватися по яка ліва, яка права шкарпетуля. І тут теж, бачите, світленький початок, темненький. Такі плани на сьогодні. Всіх вітаю з прийдешнім Миколайчиком. Я вас вітаю, звісно, в своїх різдвяних ранках, ранках до Різдва. Зараз буду знімати наступний шматочок, до речі, до ран... ранків до Різдва. Цілую. Такий був мій тиждень, доволі продуктивний в плані роботи. В мене були заняття зі студентами кожного дня. У мене був єдиний вихідний п'ятниця, але в п'ятницю я займалася текстом. Я працювала над романом і, і в мене майже не було часу в'язати, як ви зрозуміли по моїй нарізці невеличкій. У мене є готова робота, ви її вже бачили, покажу ще раз. Це ось ці шкарпетки. Дуже вони симпатичні. Все, тепер я можу спокійно там на столі кухонному, мені треба поприбирати зайві хвостики, скласти красиво, хочу запакувати в папір свої наклеєчку, повісити бірки і вже спакуватися на середу, тому що завтра, післязавтра в мене пара, і в середу зранку мені треба сісти на потяг і доїхати до своєї британської рідні, рідних, як я їх називаю. І основний процес, яким я займалася, він у мене так складений якраз в чотири рівноподільні частини, і ви будете розуміти, скільки не вистачає. Ось це одна чверть, друга, третя. І от, власне, мені залишився такий же хвостик, тільки в іншу сторону. І це в мене відмітка, де середина. Зараз я спробую приміряти. Так, і ось цей хвостик. І він, власне, тут вийде таким же ж хвостиком, який буде зав'язуватися. Не знаю ще досі, яка довжина. Не, не міряла довжину навіть половину. Я вже хочу, скоріш за все, я сьогодні його завершу. І вже після того почну робити щось інше. Хочу завершити, попрати, заблокувати, і він буде чекати вже в рюкзаку, готовий на поїздку за дві, за два тижні. Також мама попросила на кінцях цих е, трикутничків зробити або китиці, або помпони. Я думаю, що зроблю китиці, тим більше, що коли я знімала попередній дубль, потім мені подзвонили, і воно щось зірвалося. Я згадала, що в мене вдома мають бути такі доволі крупні, але не дуже крупні, такі питомі, пристойні, відповідні намистини. Навіть, мені здається, з якимось розписом, або дерев'яні розписані, або керамічні. Я візьму з собою трішечки цієї пряжі для самих китиць, і якщо ці намистини мій замовник, тобто мама, мені узгодить, то я зроблю китиці з такими намистинами. Але я точно не пам'ятаю, в мене їх чотири, в мене їх три чи дві. Я їх дуже давно купувала в якійсь маленькій крамничці в Греції, намистинки такої ручної роботи. Я навіть не пам'ятаю, де вони в мене лежать, але я пошукаю. Тож, я працювала над цією шаллю просто тому, що, я не знаю, як у вас, але в мене ця хусткова в'язка, хусткове полотно – це дуже таке релаксний процес завжди, тому що тобі не треба особливо задумуватися. І, власне, тому я не починала такі рукави, тому що там треба було спочатку підняти петлі рівно на рукавах, потім все ж таки рахувати і слідкувати за орнаментом, відцентрувати його. Треба бути більш відпочившою. Чесно, чесно, мені дуже хочеться розпочати ще один процес.
І я прибрала звідти, звідси деякі бобіни, і мені дуже хочеться саме з тієї бобіни розпочати процес. Я на неї так дивлюсь і розумію, що кортить. З іншого боку, в мене дуже багато розпочато, і хотілося б за два тижні, коли я поїду, щоб не було цього всього накладу, і коли я повернусь, щоб я могла не продовжувати щось, щось колись розпочинала, а почати щось дійсно новеньке. Подивлюсь, я завжди слухаю свою інтуїцію, я завжди слухаю своє натхнення. Якщо мені хочеться розпочати, то я розпочинаю, тому що, а може мені за тиждень і не захочеться цей процес розпочати, і він не побачить світ. Хто зна. Таким був мій тиждень. Продуктивний, тому що вийшло шість або сім відео. Продуктивний, тому що я дуже багато зробила роботи викладацької. Продуктивний, тому що мене вчора під час пар дуже порадували мої магістри. Також я вирішила питання з телефоном, тому що я повністю знесла все і перевстановила всі-всі-всі додатки, тому що в мене не тільки iMovie не бачило галерею, а в мене, як виявилося зранку, галерею не бачив Viber, Telegram, щось сталося з галереєю, вона якось... Я не могла, доступи всі були активні, але не було контакту. Якийсь ретроградний Меркурій або цей шторм, який вже третій день, він вніс свої корективи. Буду говорити вам до побачення, дякувати вам за те, що ви зі мною. Дуже рада, що ви підписуєтесь на мій, на мій канал. Звісно, на цьому тижні чомусь дуже багато відписок, але зі мною лишаєтесь ви, мої хороші, і я дуже рада, що а, моя творчість, моя поява в кадрі, моє спілкування з вами дарує не тільки мені позитивні емоції, а й вам, тому що коли я читаю ваші коментарі, мені стає тепліше на душі, і я відчуваю, що те, що я роблю, вам потрібно. І тому я буду продовжувати це робити. От. А всім па-па! Забула нагадати, що у вас є промокод на каву двадцять п'ять Coffee Roasters. А це п'ятнадцять відсотків, Lolina п'ятнадцять, ви знаєте, до кінця року. Далі я ще не знаю, як компанія буде зі мною співпрацювати чи ні. Подивимось, це в мене хитаються вікна, тому що дуже сильний вітер.
От, і також у вас є знижечка десять відсотків на Іринкину пряжу Lucky Yarn. Підпишу на екрані її нік в Instagram, тому що питала в коментарях. Вона а, обіцяла з десятого, це виходить, що з завтрашнього дня чи післязавтра, а, вже буде якась нова колекція шалена. Цікава на її інстаграм-сторінці, в її інстаграм-магазині. Подивимось, що там буде. Мені завжди цікаво дивитися, що вона таке створює. От, а всім гарного дня, дивлячись, коли ви мене будете дивитися чи слухати. Бережіть себе, своїх близьких, знаходьте час на творчість. Творчість, вона окриляє людину, вона дає можливість відпочити душі. Коли ви щось створюєте, у вас працює уява, ви збагачуєте свій світ і своїми виробами збагачуєте життя інших людей. Серденько вам вареничок, промінчики любові та добра, все буде добре. До наступної зустрічі. Бувайте!